Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 7 травня, і сьогодні я хочу вам нагадати про догляд за лохиною навесні. Тобто не ранньою весною, вже одне відео в мене було, як доглядаємо за лохиною, коли тільки вона вийшла з зими, для того, щоб вона гарно заквітла, гарно себе почувала і всього їй було достатньо. А саме зараз вже вона майже відквітла, вже зав'язує, формує ягідки. І для того, щоб ці ягідки всі гарно визріли, набрали гарну вагу, гарний розмір, для того, щоб був гарний врожай, тобто все, що заквітло, все сформувало свою ягідку, щоб квіточки не осипались саме зараз. Так, деякі сорти лохини вже відквітли повністю і вже зав'язалися ягідки. Ось бачите, квіточка відпала і ось таке маленьке стовщення. Це вже сформувалася ягідка. Зараз дуже важливо підживити її, потрібно гарно за нею подоглядати для того, щоб отримати гарний врожай. Для того, щоб всі ці квіти, які перетворюються в ягідки, і ягідки потім гарно визріли, набрали гарну вагу, потрібно гарно поливати і зробити ще деякі маніпуляції, так сказати. Можна також зараз позрізати. Ну, це така санітарна обрізка, бачите, ось, наприклад, сухенькі гілочки. Можна ось так почистити лохину, щоб вона була охайна, виглядала. Обрізку зараз формуючу вже не робимо, тому що зробили її навесні. Ну, я на цих кущиках на дачі не робила, тому що вони молоденькі, в минулому році тільки я їх посадила, тому їх зовсім не формувала, не обрізала. Тому я вам показую, нагадую, можна так сказати, який буде догляд. Тому що в мене є окремий плейлист лохина, там більш детальні відео і про посадку лохини, і про догляд восени, навесні, влітку, також про формування навесні лохини, як її обрізати. Обрізала тільки один раз, коли ще жили при будинку, там в мене були великі кущі. Кущі були посаджені навесні 21-го року двохрічними. Тобто вже я збирала з них врожай, і також є відео, де по кожному сорту окремий врожай за сезон і скільки, який врожай я зібрала в перший рік плодоношення лохини.
Це був врожай 21-го року.
І ось зараз вже припікає сонечко. Обов'язково для лохини впродовж всього літа це гарний полив. Для того, щоб ягідки були гарні, великі, потрібно її гарно поливати. Також, коли суха погода, немає довго дощів, окрім поливу, ще лохині потрібно робити дощування. Тобто ввечері, коли вже сонечко сховалося, просто берете і за шлангу або з лійки, з розпилювача, поливаєте її гарно зверху. Лохина дуже любить цей агроприйом і гарно на нього відгукується, особливо коли сухе повітря і дуже спекотне літо. Можна так робити і зараз, тому що ось зараз у нас вітри дуже сильні, досить тепло, дощу не було вже досить давно. На сьогодні хоч і прогнозували 90% дощу, але ось така в нас погода. Тому можна зробити навіть зараз їй дощування, щоб вона гарно сформувала свої ягідки. Так, я сьогодні буду підживлювати і підкислювати лохину і скажу, що ще я роблю. Так, я підживлюю свою лохину ось таким добривом. Добриво дуже гарне, пачки цієї вистачає на кілька років, перевірено, особливо коли у вас 2-3 кущики, може навіть один. Ну, один не бажано, тому що для того, щоб лохина гарно запилювалась, щоб був гарний врожай, потрібно хоча б 2 кущики різних сортів мати на своїй ділянці. Тому я пропоную хоча б 2 садити. От. Але повірте мені, коли ви посадите 2, ви захочете посадити ще 2, а потім ще. Ось як, наприклад, моя сестра. До речі, потім ще заїдемо до неї в гості сьогодні, я зніму, як в неї сформувалася в цьому році лохина. Такі гарні кущики, це враховуючи те, що 21-го року восени ми її тільки посадили. 21-го навесні я висадила свої кущики, 10 штучок траншейним способом. Все показувала, відео є, посилання на плейлист лохина залишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, може вам щось знадобиться і щось сподобається. І того ж року, коли саджала в себе, зробила 2 віддирки, так сказати. Чому таке дивне слово віддирки? Тому що я саме відірвала від своїх кущиків, маленькі були такі, сформувалися від кореня ще додаткові корінці, я їх відірвала. Впродовж літа вони в мене росли в горщиках, і потім восени ми посадили їх в сестри. Тобто ось в цьому році в неї вже буде повноцінний врожай. Я вам покажу, ви саме переконаєтесь, тому що в неї сорт Blue Gold, і він вже взагалі гарно сформував саме ягідки в неї. Ось після того, як вона в минулому році побачила, як виглядає лохина, вони скуштували своєї ягідки, вона захотіла ще посадити два. В цьому році посадила ще два. А це вже каже, може я десь пошукаю ділянку і посаджу ще два кущики. Ну, тобто це дуже гарна ягідка, дуже корисна і дуже смачна. Догляд за нею простий, складнощі тільки тоді, коли ми її саджаємо, тому що потрібно приготувати їй окрему ґрунтосуміш. Обов'язково відділити цю ґрунтосуміш від загального ґрунту плівкою або ще чимось, щоб там в луночці, де ця ґрунтосуміш, постійно було кисле середовище. Так. Навесні я свою лохину підсипала сіркою, тому зараз підсипати не буду. Якщо ви не підсипали, обов'язково підсипте. Це десь столова ложка 20 грамів на один кущик. У мене ось така сірка гранульована. Вона починає працювати тільки через рік, тобто ще впродовж року ви будете бачити ось такі гранулки. Якщо ви хочете, щоб вона поскоріше почала працювати, можна її подрібнити або молоточком, або на старій кавомолці можна її подрібнити, тоді порошочком вона буде швидше і гарніше працювати почне. Так, використовую ось таке добриво. Що тут написано? Добриво використовується 3 рази за сезон. Всередині квітня, всередині травня і всередині червня, для того, щоб лохина віддала максимальний врожай. Все, після цього вже добрив їй не потрібно. Використовуємо, написано, отак навіть намальовано тут на пачці, 50 грамів на один кущик. Тобто набираємо ось таким чином.
І розсипаємо попід кущиком. Не під сам стовбурець, а ось так навколо, тобто в ту посадкову луночку. Один кущик я підсипала і зараз підсиплю другий. Так, просто ось так насипаю і гарно проливаю. Ось таким чином підживлюємо лохину. Також можна використати... Так, Лакуня прийшов допомагати. Також можна використати будь-яке інше добриво. Ось можна, наприклад, ось таке добриво для ягідних кущів. Можна чистий лист, можна будь-яке інше, яке гарно підходить для будь-яких ягідних культур, ну, але ж все одно для лохини потрібно, щоб була сірка, щоб ґрунт під нею був підкислений. Я, окрім сірки, ще хочу додати виноградний оцет. Можна додавати звичайний оцет, можна додавати лимонну кислоту, можна яблучний оцет. В мене є багато виноградного, тому я для лохини і для гортензії ще будемо з вами бачити відео про гортензію, про догляд за гортензією зараз. Також хочу відео зняти. Використовую виноградний оцет. Я беру на 10 літрів водички склянку 200 грамів. І ось можна одночасно з внесенням добрив, з внесенням сірки додавати ось таку кислу водичку, тому що, повірте, дуже кислий ґрунт під лохиною не буде, тому що, ну, це ми так, можна сказати, тримаємо той баланс, який потрібен лохині по кислотності. Ось так додала сюди оцет і гарно проливаю. Я використаю 10 літрів водички на 2 кущики, тобто по 5 літрів під кожен кущик. Але ж поливати її потрібно більше, тобто 5 літрів на кущик лохини – це дуже замало. За один раз можна вилити 2-3 відра і зробити, наприклад, влітку таким чином 2 рази на тиждень. Зараз поки що не так спекотно, буде достатньо 2-3 відер на кущик один раз за тиждень. Зараз поки що цього буде достатньо. Влітку я просто відрами не міряю, кладу сюди шланг і гарно поливаю. Завжди так роблю, під кожен кущик поливаю. Так як в нас він відокремлений від ґрунту плівочкою, волога знаходиться саме в посадковій ямі. Дуже гарно просочується вологою коріння і також дуже гарно просочується вологою наш субстрат. Субстрат в мене тут зроблений на основі тирси, тирса соснова, тобто вона гарно вбирає в себе вологу і потім поступово віддає її кореням. Це дуже гарний матеріал саме для посадки лохини, для посадки гортензії. В принципі, я тирсою мульчую і квітники, але це мульчування зверху. Що стосовно лохини, то тирса в мене є і в самій ґрунтосуміші, яку я приготувала спеціально для лохини. І також зараз важливо її замульчувати. Я не буду, тому що, ось бачите, в мене навіть такі Невеличкі горбочки навколо лохини. Бачите, порівняно з основним ґрунтом, тут в мене пішов горбочок. Я її замульчувала раніше, навесні. Якщо ви не замульчували, потрібно замульчувати. Мульчування – це такий також агроприйом для лохини, який повинен бути впродовж всього сезону. Тобто навесні, коли обрізаємо хвойні, виношу всю сюди. Там, де в мене було 10 кущів лохини, я взагалі виносила навіть новорічну ялинку. Ніколи її не викидала. Потім приходить весна, я її порізала на невеличкі такі шматочки секатором або пилкою розпиляла і все давала під лохину. Також можна, коли обрізаєте хвойні влітку, навесні, будь-що, ялини, туї, ялівці, будь-яку хвойну рослину, все відношу під лохину. Так робить в мене і сестра. Ось ми побачимо з вами трішечки пізніше. Так, також можна взяти сосновий опад, гарно сосновим опадом мульчувати лохину, тому що він також підтримує кислотність ґрунту. Це мульчування поступово перепріває, воно осідає до кореня і тим самим гарно захищає корінь лохини від перегріву. Тобто, можна сказати, ось і весь догляд за лохиною впродовж цього сезону. В принципі, не такий складний. Я вважаю, що ця ягідка, ще раз повторюсь, варта того, щоб такий догляд за нею здійснити. Ну і зараз поїдемо до сестри, покажу, як виглядає її посадка лохини. Приїхала до сестри, ось так виглядають її два найстарші кущики. Подивилася по відео, уточнила, це ми саджали 21-го року восени. Бачите, навіть по кольору листя видно, що різні сорти. Тут таке листя бордове, тут нічого немає. Це восени вона в минулому році саджала. Ось цей посадила ось навесні. Тут вже він і квів, і також будуть ягідки. І тут, і з цього боку також. Вона їх не прибирала, я вважаю, що нічого страшного. Ну і сестра також вирішила залишити їх. Я думаю, все буде нормально. І ось ці кущі, подивіться, як багато ягідок в неї пов'язалося в цьому році. Ну просто листя не видно за ягідками, поки що вони такі зелені і не дуже їх так помітно, але коли вони почнуть дозрівати, буде дуже гарно. Вже я не кажу про врожай. Ось подивіться, посаджені таким самим чином, як я розказувала, показувала, є окреме відео, коли ми саме в неї саджали цю лохину, повністю все від викоп траншеї і до посадки кущів. І ось так в неї замульчовано сосновою хвоєю. Також сюди, бачите, вона якісь палички. Ну, все, що зайве було або назбирали в лісі, вона все сюди кладе. Ось ця ділянка також закрита в неї хвойним опадом. Ще вона, я бачу, навесні не мульчувала, тому що, бачите, є таке заглиблення невеличке. Ще буде мульчувати. Обов'язково мульчуємо навесні лохину і влітку також.
Ну і знову ж нагадую, що всі ці ягідки гарної ваги набрали, гарно визріли, не засохли і не осипались, потрібно їх гарно підживлювати і поливати. Ну, це вже я вам казала. Ось і все, що хотіла вам розказати на сьогодні про лохину. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду вам дуже за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.